Невдовзі буде спекотно, бо за п'ятнадцять хвилин з вами буде неймовірний Елвіс Куні. О, ви будете у захваті.
Доброго вечора, ми з України. Кримінальний трилер у прямому ефірі. Це друга повнометражна робота для режисера, продюсера і сценариста Ромуальда Боланжера. На головну роль він запросив дворазового володаря премії «Оскар» Мела Гібсона. Для актора це шістдесят четвертий фільм в кар'єрі та один з семи, які мають вийти в цьому році. І зараз ми постараємось розібрати його більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде дуже багато цікавого контенту. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Ексцентричний ведучий ток-шоу на радіо приймає дзвінок від слухача. Він ще не підозрює, що ця розмова триватиме всю ніч. Невідомий погрожує вбити дружину та доньку радіоведучого в прямому ефірі.
Зараз з нами на зв'язку Геррі. Як ваші справи, Геррі? О, любитель подихати. Може, скажете щось?
Я у тебе вдома, гівнюк.
Щоб врятувати своїх близьких, шоумену доведеться зіграти в гру на виживання та відкрити слухачам свої самі потаємні секрети. Єдиний спосіб виграти це протистояння – встановити особу злочинця.
Якщо не хочемо вмерти, треба битися.
Думав, що буде досить посереднє кіно, а вийшов доволі непоганий фільм з чудовою акторською грою та цікавою історією. Тут швидкий темпоритм розвитку подій, а історія затягує тебе одразу з першої хвилини, яких тут всього сто чотири. Щоправда, якщо копати більш детально, то можна побачити, що тут захопилися більше оповіддю основної сюжетної лінії, ніж розкриттям персонажів, яке тут, до речі, досить поверхневе. Та й режисура доволі проста, досить така без характерного авторського підпису. Так само, як і характерних саспенсних елементів тут було досить мало.
Негайно опустіть зброю! Не чіпайте двері!
Близько двох. Хоча, за правилами жанру, основний кістяк трилеру – це сюжет, але тут все-таки більше витягував музичний супровід. Мені здавалося, що все далі було доволі передбачувано і кожен наступний крок персонажів можна було вгадати. Але ні, поки я так думав до останнього, фінальна розв'язка подій перевернула все з ніг на голову. І це саме той момент, де ви скажете: якого? Через такий фінал даний фільм вам точно запам'ятається. Можливо, режисер і захопився сильно оповіддю основної сюжетної лінії, але кінцівка все-таки все витягує.
Тому це той самий камерний трилер категорії Б, який варто віднести до одноразового перегляду. Що тут справді цікаве, це ідея, хоч і вибір формату трохи заїжджений, та й в плані реалізації вийшло досить слабувато. До речі, потім навіть після перегляду це кіно нагадало мені ще інший фільм з Мелом Гібсоном «Гаряче крісло» або «Hot Seat». Десь уже досить подібний, але не фінал. Власне, це й пояснює різницю, чому одне кіно отримало одразу цифровий реліз, а друге попрямувало до кінотеатрального прокату. Але одного мені досі не зрозуміло, для чого була написана перша сцена в студії. Бо, як на мене, вона досить нелогічна, і її немає до чого прив'язати. Або, можливо, режисер просто хотів показати, що подібне може відбутися і насправді. Хто зна. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі ви скоро побачите дуже багато цікавих оглядів стосовно свіжих кінорелізів. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх нових прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде дуже гаряче. Дякую за увагу, слава Україні!
Може вийти чудовий фільм. Що скажеш?
Сценарій лайно.